Я представляю спілку офіцерів сьогодні тут. Вона була одним із підписантів меморандуму ще 2 роки майже тому стосовно того, що ми повинні в громадянському єднанні підставляти одне одному плече. Це перше. Чому для спілки офіцерів дуже важливе середовище малого і середнього бізнесу? Якщо хтось ще не зовсім цікавився питаннями національної безпеки, то саме малий і середній бізнес є ґрунтом для збереження національної держави Україна. Іншого не буде. Тому і збереження малого і середнього бізнесу для української держави дуже важливо, і самодостатність цього бізнесу. Спілка офіцерів була створена ще до того, як Україна набула незалежності. І тому для нас це теж дуже важливо. Кого ми повинні захищати, з яким почуттям у серці, чи найманця, чи громадянина, чи ми разом один народ. По-друге, дуже важливо у будь-якій динаміці протистояння, а у військових це дуже сильно для їх професійної діяльності акцентується, тобто ці протистояння як бій, війна, або бійка якась, або ще щось. Тому дуже важливо в цій динаміці знати задачу не тільки стратегічну, що ми повинні змінити владу, але й задачу дня, найближчу задачу, що ми разом повинні робити. От спілка офіцерів, наприклад, бачить це в громадянському середовищі, в громадянському суспільстві, це розголуження і підняття на серйозний рівень комунікації громадянського суспільства. Те, що ми дуже добре знаємо, ви знаєте в своїх галузях, ви все правильно, все дуже правильно, професійно. І юридичні питання, бізнесові, все. Але про це не знають ті, хто будуть голосувати. Вони дивляться телебачення і слухають шансон в маршрутці. Як нам зробити, щоб і телебачення, і шансон хоч трошки про це або спровокувати. Тобто про це ми повинні сьогодні саме зараз і думати. Потім можна вже, коли є 15 хвилин на телебаченні для громадянського мовлення, якого до сих пір ні опозиція, ні коаліція нічого не зробила, хоча б поборотися сьогодні за 15-30 хвилин на тиждень для общественного телевидения, скажімо так. І в ці 15 хвилин вкладати те, що ми напрацьовуємо, щоб нас бачили. Щоб воно не залишилось в інтернеті або в соціальних мережах. На нашу думку, це задача дня. Коли це хоча б трошки відбудеться, тоді можна говорити і про це, і про це. На сьогодні я не впевнений, що інформація, яка в цьому залі отримана деким, може свідомо, може несвідомо, буде вже відома в спеціальних службах, будуть розроблятися спецоперації про нівелювання цієї інформації, тому що йде інформаційне протистояння. І ми в ньому знаходимося. І ми не повинні бути сліпими і тільки дивитися, куди світить ліхтарик влади. Ми повинні вмикати світло, і щоб бачили всі, в тому числі і нас. І щоб ми були в своїх діях більш чистими, чесними, прозорими і подавали приклад, тому що ми готові бути владою. Ось ми чисті, чесні і прозорі. Це коротко, образно, але щоб розуміли, чому ми тут. І потім так, серед бізнесменів дуже багато військових. Військовий ніколи не буває колишнім, щоб ви знали.